Чи бувало у вас так, що ви купили дорогий розрекламований органайзер, а він не вписується ані у ваш інтер'єр, ані у ваше життя? Може бути і навпаки. То як же обрати правильний? Давайте розбиратися. Пластик є найбільш популярним матеріалом для побуту. Він недорогий, легкий по вазі і легкий у використанні. Коли обираєте органайзер, звертайте увагу на цупкість пластику. Це м'який органайзер, який швидко деформується, а потім може навіть луснути. Його краї погано оброблені, тому ось ці дрібні деталі з часом будуть відлущуватися і теж можуть травмувати. Кошики є найбільш універсальними, тому що вони або прямокутні, або квадратні і дуже гарно вписуються в шухляди або полички. Круглі органайзери можуть красти простір. Тут завжди залишається зайвий простір. Порівняємо ось ці два кошики. Цей також має м'який, не дуже цупкий пластик і дуже велику кількість отворів, які будуть бруднитися. Дрібні перетинки із часом можуть ламатися, це псує і вигляд органайзера, і може травмувати руки. Цей також має отвори, але він більш гладкий, його буде простіше помити та просушити. Також звернемо увагу на ручки. Зазвичай органайзерами ми користуємося однією рукою. І коли ми беремо його з полички, це має бути зручно для однієї руки. Тому ось цей маленький з маленькою ручкою нам не дуже підходить, навіть моя рука сюди не вміщується. Звернімо увагу на цей кошик. Він гарний по якості, але він високий. Такі органайзери не вписуються у шухляди і іноді не вписуються навіть у полиці. Але вони гарно слугують інструментом організації простору на поверхні. Звернімо увагу на маленькі судочки. В них можуть зберігатися харчові продукти, але порівняємо якість. Цей органайзер менше тримає форму, він м'який. А ось цей має жорстку форму, тому продукти і інші дрібниці тут будуть зберігатися краще. Дерев'яні, а також паперові та картонні органайзери найбільш екологічні і естетичні. Це серветниця, але така коробочка може служити для будь-яких дрібничок, косметики, канцелярії, якщо вам це зручно. Приступаємо до справи. Важливий момент. Перш ніж купити органайзери, треба провести заміри, щоб коробочка ідеально вписалася. Тому візьмемо сантиметр, заміряємо ширину, глибину та висоту нашої полички. І з цими цифрами ми і підемо в магазин. Я це вже зробила, тому наші коробочки ідеально вписуються. Цей органайзер чудово підійде для зберігання у ванної. Сюди можна поставити косметику або ж покласти маленькі рушнички чи ганчірки. Цей великий підійде або для зберігання у ванні, або ж для зберігання на кухні. Сюди можна поставити нерозпаковані пачки з харчовими продуктами. Наприклад, ось так.
І залишити десь на поверхні. Цей органайзер не дуже вдалий, але ж ми його вже купили, тому не будемо викидати, а просто поставимо у закрите місце, щоб на нього не падав зайвий пил, і зберігатимемо тут, наприклад, овочі. Такий органайзер підійде для канцелярії або, наприклад, для частини аптечки. Сподіваюся, ці прості поради були для вас корисними. Порядок – це легко.